Всем привет! Ми сьогодні викликаємо Чарлі Чарлі. От ми як олівці не можемо поставити.
Помоги, Саш.
А як я тобі допоможу? О, було тільки що.
Іду.
Давай, давай. Чарлі, Чарлі, ти тут. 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 Чарлі, Чарлі, ти тут.
Може бути, надо спершу було, щоб
Чарли, Чарли, ты здесь? Чарли, Чарли, ты здесь? Чарли, Чарли, ты здесь? Чарли, Чарли, ты здесь? Ой. Щось трошки не получаю. Хто відкриває двері? Бляха-муха, все, треба закрити їх. Бо зараз ще якісь дури зайдуть.
Чай, чай, ай, ой. Не розумію, яка це мова.
Бла, бла.
Та як зробити, щоб цей долбаний?
О, Чарли, Чарли, появись. Чарли, Чарли, ты здесь? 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 Чарли, Чарли, ты здесь.
А моя сумка була прямо, а вона стояла.
А ця бутилка хіба тут стоїть, вона так стоїть. Бля, воно круто, воно круто олівці. Воно тільки що прокрутило. Да! Чарлі, Чарлі, можна закінчити ігру. Чарлі, Чарлі, можна закінчити ігру. Чарлі, Чарлі.
Ну, в тебе зараз все летить. Да. Ну, давай не будемо злити Чарлі, постав нормально.
Добре, не будемо, зробимо листка. Ще щось таке, ще на сьогодні цілий день якісь странні речі происходять.
Давай-ка ще раз.
Давай.
Подивимося, може, щось станеться на цьому.
Чую, пошли, Дарин, помиємо ті листки і викинемо, поки час не кінчиться. Біжим, біжим, біжим. Швидше, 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 нам треба. Ой, блін. Блін, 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 що час закінчується? Час.
Ми бігом листка. Короче, бережно купає.
Може, ще буде наступне відео, як ми грали червоні двері, жовті двері, бо кричачі царапини. Ми вже сьогодні знімали відео, можете заходити на